Дивіться, якщо у вас сезонний бізнес, то тут треба розуміти логіку, що на єдиному податку вам прийдеться, особливо якщо це друга група, певний проміжок часу на протязі року платити і не вести діяльність. Ну, наприклад, якщо у вас бізнес зимою і осінню в різні періоди. Зимою ви попрацювали, далі весна, літо, що ви будете робити? Просто платити податок єдиний і щоб ФОП був, але з нульовою діяльністю, або закриєте ФОП. Але якщо ви закриєте ФОП, в цьому році ви вже на єдиному податку його відкрити не зможете. Фізично сам ФОП відкрити зможете, але на єдиний податок не поставите, тому що один раз в рік можна бути на єдиному податку. Як ми радимо? Ми радимо так, що якщо у вас сезонний бізнес, відкривайте його в один ФОП. Наприклад, зимою ви на ваш ФОП працюєте, на весну відкриваєте ФОП на дружину і на її ФОП працюєте, потім закриваєте. Тому що, щоб цілий рік не платити податки. Або комусь дуже вигідно, якщо там суми нормальні в межах ліміту, то цілий рік тримати ФОП, платити податки, вам буде йти трудовий стаж, і тоді будете одним ФОПом працювати. Про все це і набагато більше знає Шатило і Партнери. У нас 2000 гривень бухгалтерсько-юридичне обслуговування під ключ.
Всім лайк. Хто не поставив лайк, того з'їм.